Мамо, у мене болять ноги. Я просто хочу сісти, тихо прошепотів хлопчик, тримаючись за руку матері. Вони стояли на переповненій автостанції, коли нарешті зайшли до потяга. Усі місця були зайняті. Мати зникла на кілька хвилин у туалеті, а коли вийшла, була вже в образі старенької жінки, хустка, темні окуляри, згорблена постава. Вона побачила неподалік молоду дівчину. Та сиділа спокійно і навіть не помітила їх. Мати торкнулася її плеча. Ти молода і здорова, поступися місцем старенькій із онуком. Пролунав суворий голос. Дівчина, яка від народження була глухою, здивовано повернулася, усміхнулася і простягнула хлопчикові шоколадку. Ми не бездомні. Різко кинула мати. Вставай, ледача. На наступній зупинці до вагону зайшов батько дівчини. Побачивши її, він обережно підняв доньку на руки. І тільки тоді стало помітно, що вона не може ходити. Мати байдуже зняла маску і прошипіла. Це її провина. Мабуть, колись не поступилася місцем старшим. Мамо, це несправедливо, тихо сказав хлопчик і показав у вікно. Там, на пероні, та сама дівчина сиділа у візку, тримаючи в руках шоколад, який не встигла віддати. Замовеканий сядь, різко обірвала його мати. Але серце хлопчика стискалося від жалю. Він раптом підхопився, натиснув кнопку аварійної зупинки, вихопив із материнських рук букет троянд і побіг назад на перон. Він поклав квіти дівчині на коліна. Її очі наповнилися слізьми. Бо діти вміють нагадати нам головне – бути добрими. Виділене чорне серце.